Викиди в повітря від підприємств та автомобілів, випалювання сухої рослинності та часті пожежі так чи інакше впливають на стан довкілля. Зокрема, в Чернігові 6 разів на тиждень Чернігівський обласний центр із гідрометеорології здійснює моніторинг стану повітря. Вимірювання відбувається щодня, окрім неділі, по 4-6 разів на день.
Загальний рівень забруднення повітря в місті Чернігові оцінюється як низький. Повітря в цілому в місті вважається чистим. В літні місяці, при всьому тому, що повітря в основному воно безпечне і чисте, є випадки перевищення діоксиду азоту. Азот – це вихлопні гази від автотранспорту, особливо коли висока температура, його концентрація в декілька разів, бувають періоди, перевищує гранично допустимі концентрації.
Упродовж 5 місяців від червня по жовтень здійснювалися вимірювання стану повітря і на території області. Саме в цей період, за словами Олександра Лося, найбільше концентруються забруднювальні речовини внаслідок теплої погоди та помірних опадів. Ці дослідження проводила державна установа Чернігівський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ.
Проби повітря відбиралися на території житлової забудови в Бахмачі та Корюківці і в промисловій зоні Прилук та міста Ніжина. Підсумовуючи результати аналізів, можна стверджувати, що основні показники вмісту забруднюючих речовин в атмосферному повітрі зазначених міст знаходяться в межах гранично допустимих концентрацій.
Як зазначає Олександр Лось, рівень забруднення порівняно з попередніми роками майже не змінився. Радіаційний фон, тобто рівень іонізуючого випромінювання в області, теж у допустимій зоні.
Такі вимірювання проводяться на 7 пунктах мережі спостережень на території області: Ніжин, Остер, Покошичі, Прилуки, Семенівка, Чернігів, Сновськ. Радіаційний фон загалом в атмосферному повітрі по області в поточному році становив в середньому 12, 13 мікрорентген на годину при нормі 30, тобто перевищень не зафіксовано.